Всім привіт! 14 у нас липня сьогодні, 17 година дня, 45 градусів під навісиком. Мої пеларгошки продовжують тішити мене, незважаючи ні на що. Такі ось прекрасні трояндочки, ТА Еммануель. Дуже багато суцвіть позрізала, там ось Айнстал Дюк, Шик Сицилія. Вони просто, бідолашки, так хочуть квітнути, тішити мене, але ну, насправді шкода рослин. Їм і так важко, важко в цю спеку. Ну, там ось трошки більше залишила квітучих. Сьогодні хочу ще раз поговорити про полив у спеку. Це ось, до речі, доцвітає, отак ось відцвітає Юве Звізда Водолея. Так ось трояндочки засушує. Так от, вчора поливала свої квіти. Раніше у мене приблизно, якщо взяти всі рослини, які тут ось під навісом знаходяться, кількість горщиків я не знаю, але у мене десь йшло приблизно 30 літрів на полив. Горщики є різних розмірів, ось від 2 літрів, є і 5, 3,5 в основному, 5 літрів. Тобто різні горщики, кущики теж, як бачите, такі ось крупні, великі, тобто гібридні пеларгонії такі доволі мають великі кущики. І на полив у мене щодня при таких стабільних температурах, десь 25-28 градусів, йшло десь літрів 20-30. Ну, це так, в середньому приблизно. Вчора ж температура у нас була така сама, тут під навісом було 44 градуси. І ввечері, коли я прийшла поливати рослини, я помітила, що всі горщики, абсолютно всі горщики були политі. Тобто всі були важкі, всі були такі прям, наче я їх, знаєте, от тільки що полила. І на всю цю мою таку ось араву квітів, тобто все, що там знаходиться, і всі, що тут, в мене пішло ось дві таких ось лієчки. Це лійка 1,5 літри, тобто приблизно 3 літри в мене пішло, щоб полити всі мої квіти. І то, скажімо так, я вже деякі не поливала, а просто от коли такі були в мене сумніви, ще іначе трошечки вологи, але я розуміла, що от сьогодні мені потрібно поїхати, і поки я приїду, то тієї вологи однозначно вже не буде. Тоді рослинці я давала буквально там 100 грам під низ, отак от через піддончик поливала свої квіти. Тобто, ще раз наголошую, що в спеку потрібно дуже обачно бути з поливом, тому що коренева система наших квітів доволі неадекватно реагує на це підвищення температур. Тобто в рослин такий собі ступор наступає, вони не здатні гарно поглинати вологу, нормально функціонувати, і вони наче завмирають. Тому і кажуть, знаєте, що в таку спеку рослини легше залити, хоча логічно подумати, спека, рослини мають більше пити, більше випаровувати, але виходить навпаки. Саме тому дуже-дуже-дуже уважно і обережно потрібно бути з поливом.
Змінила трошки локацію. Дивіться, як я чиню. Я ніколи не звертаю уваги, ну, практично ніколи, на в'янення листочків. Тобто в спеку багато листочків, отак ось, наприклад, як у деяких зонартиків, можуть отак ось згортатися, так, щоб менше вологи випаровувати. Або можуть деякі квіти, листочки, наприклад, от трошечки в'янути. Це не означає, що обов'язково її потрібно попити. Я беру як? Беру горщик, піднімаю його на вагу. Я орієнтовно знаю, що в мене от торф, він дуже легенький, якщо він сухий. Якщо я бачу, що горщик сухий, навіть у спеку я можу дати через низ трошечки водички, але зовсім трошечки і через низ. Зазвичай ввечері, коли заходить сонце, я поливаю свої квіти через верх, коли це нормальна температура і рослини нормально поглинають вологу. У спеку, у день я даю воду лише через низ, якщо це потрібно. І це у крайніх випадках, якщо бачу, що прямо до вечора, там до 9 години, коли зайде сонечко, рослинка наша не дотерпить. Також ще, як варіант, я іноді пробую так ось буквально от пальцем прощупую, так, якщо десь на сантиметр або 2 сантиметри від верху, тому що зверху в будь-якому випадку, ну, в більшості випадків торф у вас буде сухий за день. Я прощупую от пальцем там буквально, чи є волога, якщо вона є, тоді я не поливаю або поливаю мінімально, або ж можна ще ось берете, піднімаєте горщик, цей, до речі, вже легенький. Ну, ось тут не видно, у мене тут маленькі дренажні отвори. В інших горщиках там є більше, наприклад, так, ще нікого. І ось через дренажні отвори там буде видно, чи торф ваш уже такий риженький, тобто коли він порижів, це означає, що він уже сухий, тоді також по цьому торфу, по його виду можна орієнтуватися, коли поливати. Але ще раз наголошую, не суто по в'яненню листочків не потрібно визначатися щодо поливів, тому що це дуже оманливо. Листочки можуть в'янути від високої температури, можуть в'янути від переливу і можуть в'янути також від попадання на них прямого сонця. Тобто це не завжди означає, що рослина хоче пити. Це означає, що коренева погано працює, а в багатьох рослин при таких високих температурах порушуються процеси обміну, і коренева сама по собі перестає нормально функціонувати. Саме тому наголошую, дуже обережно з поливом. У спеку легше рослини залити, ніж їх не долити. Тобто це у багатьох випадках оці ось чорні ніжки, які у спеку трапляються, це саме результат такого переливу, нераціонального використання вологи у такий жаркий період. Пам'ятаємо, рослина не може нормально функціонувати і нормально пити водичку. Тому це запам'ятали. Також не рекомендую зараз давати рослині кореневе живлення, принаймні у кількості такій, як вказано в інструкціях. Бажано хоча би, якщо ви вже дуже бажаєте підживити свою рослину, по-перше, підживлюємо на вологий ґрунт, не перезволожуємо ні в якому разі, тобто якщо горщик политий, якщо він важкий, не потрібно ще додатково давати вологу, живлення, щоб надмірно зволожувати кореневу. Ви зробите таким чином тільки гірше.
Можна давати добриво по листу, але теж, якщо ви бачите, що ваші листочки такі в'яленькі, ну, погано почуваються, то не варто лишній раз навіть і удобрювати їх по листу. Можна дати якісь амінокислоти, які там допоможуть по листячку, і то це робити вже вечором, коли спаде температура і коли частково відновиться тургор рослин. Тобто не потрібно на в'ялі ослаблені листочки додатково давати якусь нагрузку у вигляді добрив, амінокислот і тому подібне. Також зараз, якщо ви бажаєте внести щось по листу, це робити або вечором, як я вже сказала, або дуже-дуже рано. Дуже рано це означає в годині четвертій ранку, щоб листочки могли всі ці речовини в себе втягнути, так, і щоб листова пластина могла просохнути до сходу сонця, до прямого попадання сонячних променів на листкову пластину. Тому що навіть вранці перші промінчики сонячні зараз дуже-дуже гарячі і дуже-дуже небезпечно, коли ви ці ось добрива, тим більше з солями, з водичкою вносите, і вони не висихають, і потрапляє якби проміння на ці листочки. Воно може спричинити опіки, як хімічні опіки від оцих ось солей, добрив і тому подібне, так і банально опіки від водички, яка буде працювати як лінза, тобто буде акумулювати ці сонячні промені, і більшою мірою вони будуть якби опікати вашу листкову пластину. Це ось та історія любві, до речі, в мене розпускається. Ось ще кілька суцвіть. Це ось вже, бачите, вже зовсім-зовсім засохло. Я його не прибираю, так кумедно виглядає. Там ось зараз покажу, бачите, листочки пов'яли. Це Юве Ельбрус, і він дуже политий, у нього дуже важкий зараз горщик. І якщо ось подивитися, так, здається, ось так сильно пов'яли листочки, не хочу вже туди переходити, тому звідси. Бачите, як вони висять? Ось. Це не означає, що він не политий. Це означає просто, що йому важко в спеку, коренева погано працює, погано листкова пластина випаровує водичку і рослинці важко. Тому мій меседж такий, мало бути коротке відео, <laughs> вийшло майже на 10 хвилин. Дуже обережно з поливом. Перевіряйте кілька разів, чи потребує ваша рослинка сьогодні, саме сьогодні поливу. Чи варто поливати ввечері, чи може краще вже дождатися ранку і дати каплю водички вже вранці. Тому що навіть незначний перелив, навіть незначна кількість зайвої вологи може призвести до загнивання кореневої системи, може призвести до бактеріальних гнилей, до грибкових захворювань. Ну, найвідоміше це, мабуть, чорна ніжка серед тих, що трапляється літом з нашими пеларгоніями. Все, бажаю вам гарного сонячного дня з комфортними температурами. Наші квіти сильні, ми теж сильні, переживемо і спеку, і всі негаразди. Всіх обіймаю. Пока-пока!